В Україні 100 тисяч бюджетних установ. Да, крім бюджетної сфери, в нас є населення, там у нас діє програма по теплим кредитам, і ми бачимо, яким успіхом вона користується, безповоротною державною допомогою сьогодні користуються всі сім'ї в будь-якому регіоні України, а також ще органи місцевого самоврядування долучилися. Там у нас ринок запрацював. Ми бачимо, як встановлюють сьогодні наші інвестори котельні на інших видах палива і заміщують газ. Для статистики я вам хочу сказати, що в 2015 році було встановлено за рахунок інвесторів 452 мегаватти котелень з інших видів палива, які виробляють тепло з тріска, пелети, таке інше, не використовуючи газу. Додатково 752 мегаватти було в минулому році встановлено також за рахунок інвестора. І загалом по трьом категоріям споживачів – це населення, бюджетна сфера, теплокомуненерго, за два опалювальних попередніх сезони Україна зменшила використання природного газу небагато, немало 7,2 мільярдів кубічних метрів газу. Тобто на 7,2 мільярди метрів кубічного газу Україна не заплатила коштів ні «Газпрому», ні в Європі, ні по прямим поставкам, ні по реверсам. Тому ринок бюджетної сфери для нас також надзвичайно важливий, оскільки 100 тисяч бюджетних установ – це лікарні, це школи, це дитячі садки, куди ми всі водимо наших дітей. Теж цікавить як уряд, як місцеву владу, так і нашого інвестора. Потенціал економії в бюджетних сферах – це 50%. Для того, щоб утеплити 100 тисяч бюджетних установ, потрібно чимала цифра – до 8,5 мільярдів доларів. В країні, яка воює на сьогоднішній день, знайти такі кошти і одночасно утеплити всі бюджетні установи, повірте, це надзвичайно важко. Та й якщо дивитися на те, як з цим справляється Європа, і не потрібно. 27-ма європейська директива сьогодні зобов'язує Україну запустити ринок енергосервісних контрактів саме в бюджетну сферу. В чому заключається суть енергосервісного контракту? Це тоді, коли не чиновник, який сидить в Держенергоефективності чи в органі місцевого самоврядування, умовно кажучи, в Жовкві чи в Крижополі, вирішує питання, на яку школу дати кошти, а на яку не дати для того, щоб утеплити, оскільки кошти завжди в дефіциті.
Сьогодні ми хочемо, щоб відповідно до 27-ї директиви запрацювало наше законодавство, яке ми розробили, і в школу, в дитячий садок зайшов інвестор, який вже сьогодні є в Україні, є зарубіжний інституційний інвестор, і поставить лічильник в цій школі, поміняє вікна, утеплить стіни і зменшить рівень витрат до 50%. Приклад. Умовно кажучи, школа споживає енергетичних ресурсів в рік на 10 мільйонів гривень. Коли інвестор зробив всі заходи за свої власні кошти, то далі що відбувається? Ця школа платить за тепло, за електрику, за газ в 2 рази менше. Ви мене запитаєте, а де вигода інвестора, який свої кошти вкладе, які він позичив або які він заробив до того? А вигода в тому, що за рахунок саме збереження енергетичних ресурсів інвестор виплачує, повертає свої інвестиції. Крім того, залишається вигода муніципалітету, який утримує цю школу, оскільки частину зекономлених ресурсів муніципалітет, школа залишає собі. Далі, після того, як договір виконаний, ця енергосервісна компанія залишає цю школу, школа залишається утепленою, нашим дітям досить комфортно в ній навчатися, а енергетичні витрати, за які раніше сплачувалось 10 мільйонів гривень, сьогодні потрібно сплачувати лише 5 мільйонів гривень. Це коротко, як працює механізм енергосервісних договорів.